Привітки усім! Хочу вам засняти класну клумбу з петуніями. Дивіться, отак от посаджені петунії. І між ними хвойні такі рослини цікаві. Така от кам'яна класна клумбочка. Ще вони будуть ще більше розвиватися, і там ще теж посіяні чорнобривці. І от така краса у дворі. Там отакі столики з стульчиками. Так от гарно прикрасили клумбу квіточками, петуніями. Вони однорічники, але отакі гарні. Дивіться, ще які. І також продовжують цвітіння ці гарні, як це вони називаються. Ці білі квіточки такі, дивіться, які. Теж класні, жовто-блакитні. Алісум і оця, як це вона забула називається, оці от жовто-блакитні такі, фіолетові блакитні. Отак кашпо класно ще. Ну це вони майже весь травень так цвітуть. Ще продовжується цвітіння. Вон там троянди скоро будуть зацвітати. Ось така краса.